Хоч Польща країна насправді чудова, та плаче там жінка, бо хоче додому. Житло надали, допомоги багато, а діти питають щоденно про тата. В Іспанії тепло, бо південь Європи, але всі думки про холодні окопи. В Німеччині пиво, в Італії кава. Коли вже додому? Питання до мами. Одна десь у Бельгії, начебто рада. Тут друзі і вафлі, тут смак шоколаду, та сумно щовечора, бо аксіома на світі найкраще буває удома. Румунія також доволі привітна, тут ціла родина, бо багатодітна, здається, живіть, що для щастя ще треба, а їм би додому, під мирне небо. Хтось навіть осів, повертатись не буде, хоч знає, суспільство за зраду засудить. Бо людям, на жаль, дуже часто здається, що всім, окрім них, дуже легко живеться. А що на душі, то ніхто не спитає у того, хто дім свій навік покидає, а рішення те дуже важко дається, бо серце, воно з батьківщиною б'ється. У Франції смачно, у Чехії чисто, весна в Нідерландах доволі барвиста, в Литві прохолодно. Але добрі люди. Проте, як удома ніде вже не буде. Не радують щирі усміхнені лиця в красивій чужій європейській столиці, бо хочеться в батьківську хату на ганок і фірмовий мамин пиріг на сніданок, в обійми коханого теплі і щирі, і хочеться в спокої, хочеться в мирі прожити до старості. Бо аксіома ніде на землі не буває, як вдома.